Народ, ми зібрались тут, ну, з невеличкою командою, щоб почати знімати нові підкасти в пошуках реальної істини про Біблію, про Бога, про релігію, про віру і так далі. Мене звати Дмитро, я являюсь служителем однієї з церков в місті Кривий Ріг. І в суті мого служіння є часто спілкування з різними людьми, зачасту це молодь. І мене дуже вражає кількість того багажу, непотрібного багажу в головах і в серцях цих людей. Тому ми хочемо зняти спеціально для вас відео, яке дасть вам відповіді на ті питання, які я тільки що озвучив. Якщо ви готові зламати стереотипи свого бачення про віру, про Бога, про релігію, якщо ви готові дізнатись реальність сьогодення про християнство, будь ласка, залишайтесь, слухайте, можливо, щось для вас в житті зміниться.